І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Вирости сад. Та мене не було дуже давно, тому що мій аккаунт був заблокований із-за авторських прав. Я тут піднакупив собі чуть-чуть грошей. Ну і от мій сад. Якщо чесно, повне мо. Ну, що піде, то піде. 500 бідних мільйонів. Збираємо наш як любимий мелон. Як завжди, наше здоровенне манго. За розміром як половина світу. Важу. А не будемо шукати. Забираємо дуріан. Там питомця. 4. Уже репусть. Через 36 хвилин у нас буде яйко, а через 30 хвилин Nothing Event. 5 поінтів жалко. Тут коли за Аплом всі первоначально ганялися. Зараз за ним ніхто. Тут і то. Чекай, там вроді яйко якесь бачив таке. Є. Певно, побачилось або обновили сток.
Мені треба ото. Або громотвод, або той. Завжди ото закопайте, ото імба все. Поливалка є імбова тим, що вона, можна сказати, дає тобі швидкість. Поливалка друга, вона тобі, коли ти виростає деякі гори, то повна, повна. Ну це для деяких це повна. А для тих прошарених же людей це імба. Я теж колись так говорив, то повна за 50к, ну тоді на грані смерті. Пам'ятаю, коли перші 10 тисяч своїх накупив. Коли я купив перших своїх 50 тисяч, мені друг говорив, що то невигідно, то вообще. Ну, коротше, друг говорив, що невигідно покупка. А потім, коли узнав, що з ним можна робити, зразу поміняв. Ого, вчителька город. 4 лями. Прям нічого. Узко, давай мені його, можна сказати, швидше робити яйко. У мене тут хаос дуже твориться. А підскажіть мені, як зробити гігантський фрукт. Не можу. Я вже три рази пробував зробити гігантські фрукти. Я все купив, я пробував на ПК робити гігантські фрукти, ну не получалося. Просто. Не получалось. Просто не получалося. Перший раз получилось такі маленькі, що капець. Перший раз виросло, окрім мелонів, нічого толкового. Потім виросло що хорошого. І питання ще одне для таких профіків, вже, які більше грають, ну, багато грають. Може зараз ще продаватися Candy Blossom? То я ще ніколи не бачив Candy Blossom в людей. Треба бути лютим багатим челіком, щоб мати Candy Blossom.
Бо таким, до речі, багато. І в мене завжди було таке питання: а вигідно купляти то за мільярд яйце? За мільярд таке є одне яйце. Ой, не яйце, а ростіння. В нічному івенті продається за мільярд. То вигідно взагалі купляти? Бо мій друг купив і сказав, то повна діч. Candy Blossom ти купляєш за 23, ти з 10 тисяч получаєш 23К. Ну, то яке вже Candy Blossom випадуть. Добре. Скажи щось хороше. Прошу вас. Угу. Коли, типа, я на уроках, повна імба продається, бо коли я не можу грати, а от коли я знімаю відео, це фіг мені продається. Ну нічого. Чому я хочу? Дивіться. Чому я хочу ото тільки кормлю по 50 коштів. Чому я так кажу? Бо щоб більше питомців. 30-й level. Треба 30 років. Я маю такого самого. Так. Та відео дуже скучне. Це я вже прекрасно знаю. А ви пойміть мене, це дуже тяжко. Пишіть ідеї по Фрут, я вже не знімати не буду, бо то неможливо. Я там, по-перше, не розумію, що робиться. По-друге, ну і все. Я коли в мене буде більше грошей, тоді я буду краще грати. Ну отак. Всім па-па. З вами був Svitenko Maksum, який пропадав десь рік, можна сказати. І всім па-па-па-па.